Друзі, привіт! У мене тут цілий спектр всього, крім кришечки, і тут SSD, тут коробка від нового iPhone, і зараз саме про нього і піде мова. Це iPhone 15 Pro Max на цілий терабайт, який зараз у нас коштує на момент зйомки огляду 120 тисяч гривень. І це дуже немало. Але не про це. Давайте про його позитивні і негативні сторони. Ну, з того, що я знайшов. З вами Мокіч, iPhone Phil, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо огляд iPhone 15 Pro Max. Поїхали. Перед тим, як почати, хочу сказати велике дякую інтернет-магазину Техно Їжак, який погодилися дати нам цей iPhone буквально через пару днів, як він з'явився взагалі у продажу. І якщо вам щось таке цікавеньке треба і дуже швидко, то звертайтеся, всі лінки будуть в описі. А ми починаємо. Отже, я не той блогер, який вам буде порівнювати з iPhone 14 Pro Max, яким користувався довго. Я досить простий блогер, у мене 13 Pro Max, який я взяв по дуже гарній ціні у свого друга. Це далеко не та вартість, яка вона була при старті продажів. Але я їм користуюся вже рік, і дійсно це мій професійний інструмент, на який я знімаю 80% всього контенту. Ну, можливо, 70% і дуже задоволений, але є деякі недоліки. Тому всі порівняння у мене будуть суб'єктивні у вигляді того, як я користуюся 13 Pro Max. І от від цього будемо відштовхуватися. Тобто не порівняння з минулим 14 Pro Max, а саме з моїм 13 Pro. Значить, які у нас зміни? Перша зміна – це новий чіп, це новий процесор, який тут вже називається не Bionic, там A16, як раніше, а Apple A17 Pro. Я не хочу про нього багато розказувати, бо по факту це найпотужніший процесор в світі, точніше не процесор, а система на чіпі, SoC вона називається, система на кристалі, System on Crystal, і це значить, що нічого потужніше на андроїдах взагалі нема. І це дуже смішно, бо 14 Pro Max і 14 Pro був найпотужнішим в свій час, 13 Pro Max мій взагалі на той час, але і по цей час, 2 роки пройшло, 13 Pro Max, я вам чесно скажу, впорається абсолютно з усім, що є в маркеті. І я не знаю, для чого більша потужність, але вона тут є. Це як якийсь бенчмарк, і хай він буде. Тобто, якщо у вас буде прошка чи Pro Max 15, то ви знаєте, що це найпотужніший процесор. Він, мабуть, потужніший, ніж мій Apple MacBook Air на M1. Це також варто знати. Якби він міг працювати в ролі комп'ютера, це було б прикольно. Але він не може, бо він не Samsung. Нам дуже сильно розказували про камеру я вам ще трошки потім далі розкажу, але Я надивився оглядів, я начитався порівнянь, я подивився, що, боже, це ж різниця просто неймовірна, і все це перекрутив, і як звичайна людина можу вам сказати, що різниця навіть з 13 Pro Max і цим новим майже не суттєва, і ви її не побачите. Нічні кадри ви зараз бачите, нормально, класно, але 13 Pro Max дає дуже схожий результат. Десь там деталізація, звісно, буде краще, але вона не така. Модуль 5X, ми про нього поговоримо, але так, кому він треба? 3X і 5X він не сильно відрізняється, і кому воно треба, незрозуміло. Коротше, якби там був 10X, це була б велика різниця. Оті, що модулі вони зробили, ну, чесно, покращення еволюційне, так, хай буде, але переплачувати за 14-й, ой, за 15-й замість 14-го і 14-го наразі сенсу я не бачу. Ідемо далі. У фотографіях з'явилася підтримка HDR5 замість HDR4. Окей, клас. Фотки просто мають більший контраст, так само, як на звичайному iPhone 15, я вам про це казав. Хай воно буде. Чи велика різниця для звичайного користувача? Ні. ProRes 4K 60 кадрів. Це те, чим хваляться самі Apple, це те, про що в презентації дуже багато було слів, і це те, про що говорять дуже поважні блогери. Скажу як людина, яка провела в продакшені декілька років і, в принципі, розуміє, що таке гафер, що таке оператори-постановники, як то бути продюсером на великих проєктах і як використовувати Red Helium 8K, і що таке RAW, що таке ProRes. Отут воно зовсім не потрібно. Так, я перевірив, максимальний бітрейт у мене доходив майже до 2000 мегабіт. Тобто це там 700 чи скільки мегабайт, це дофіга. Це дофіга, це клас, по-моєму, я неправильно перевів, але це таке, коротше, це дофіга, але ніхто, повірте мені, ніхто не буде використовувати оцей пристрій як професійний якийсь девайс, як камеру для продакшена. Ну, ніхто не буде. iPhone береться для того, щоб от просто так щолк і зробити класний кадр, щолк і зняти класне відео. Ніхто не буде знімати в тому флет режимі, ніхто не буде в тому HDR знімати для того, щоб потім на постпродакшені щось там змінити. Ну, повірте мені, ніхто. Бо для того, щоб зробити з цього апарату професійну камеру, тут треба ріги, тут треба якісь там спеціальні станції, поставити це на штатив, навісити світло, потім довбатися з лутами. Так, воно, можливо, при гарному освітленні, типу як зараз у мене чи на вулиці, буде працювати непогано, але повірте мені, ніхто не буде використовувати iPhone як професійну камеру, бо це геморой. Отож вони це зробили, це клас, це велика повага, ніхто подібного не дає в смартфонах. Але чи буде цим користуватися навіть людина, як я, яка постійно щось знімає? Ні. Я беру iPhone для того, щоб отак його дістати, і коли я їду на велосипеді чи десь там в машині, швидко підзняти і потім вставити це відео. Ось для цього потрібен iPhone. Також з ProRes дуже цікава штука, бо ось дивіться, ProRes пишеться лише на SSD. Ось у нас SSD, Kingston, до речі, XS 2000, прикольна SSD. Я його тикаю. Огляд, до речі, ви можете подивитися десь отут.
Тепер я можу знімати ProRes. Ось у нас відео, ось у нас ProRes, і у нас пішло на USB-C. Бачите, от там написано USB-C. Що то значить? То значить, що ви повинні чи щось думати, чи якось тримати цей SSD, щоб воно не відвалилося. До речі, з мікрофоном у мене та сама історія. Я собі спеціально тремовську таку штуку зробив для того, щоб воно, ну, кабель не зламався в один прекрасний момент, бо в мене ламався. І ти, якщо будеш знімати ProRes, ти не можеш використовувати звук. Чи тобі потрібен якийсь, не знаю, перехідник USB Hub. iPhone USB-C вже працює з цими штуками, але в тебе тут буде нагромадження всього, воно буде грітися, і це, ну, незручно, коли ти використовуєш iPhone як пристрій все в одному. Тому ти чи без звуку, зато пишеш ProRes, чи зі звуком, але не пишеш ProRes. Тобто є нюанси. Тепер погнали про головне. Як ви зрозуміли, огляд буде більш такий суб'єктивний, всі характеристики ви вже давно знаєте, ви давно вичитали, ви надивилися Маркуса Бромлі, він ще зробить огляд всіх інших топових блогерів. А я буду розказувати про свої враження. Отже, кнопка, про яку багато хто казав, що це прям топчик, чи не топчик, чи навпаки, я не знаю, що туди можна Google Assistant назначити, чи там камеру можна отак зробити, і в тебе тут буде, що там в мене зараз? У мене зараз диктофон, але можна зробити камеру. Прикольно. По-перше, я скажу, що от сама функціональність, наприклад, вимикання звука, да, от ми зараз зробимо, значить, ось так зробимо, кнопка дії, і от сюди класичний наш режим, коли ми деактивуємо звук. Тобто, хоп, і воно приємно працює, не то натискаю, оп, воно так тр-др, тр-др. Тобто, з цим вони впорались. Далі, щоб я використовував, це, напевно, камера. Тобто, я можу назначити сюди камеру, я затискаю, з'являється камера і починаю зйомку. Це дуже зручно, але є нюанси. Є нюанси в тому, що, в принципі, мені, людині, яка навіть зимою знімає на велосипеді, зробити ось такий рух і потім перемикнути на себе, чи воно буде вже на собі, коли ти знімаєш постійно, не так важко. Тим паче, на тому самому велосипеді я завжди використовую рукавиці, які мають сенсорні оці пальці. Тому клас, клас, це еволюція, еволюція. Чи потрібно це, чи там це щось таке нереально круте? Ні. Android подібне робили дуже-дуже давно. Apple до цього прийшли, вони прийшли якісно, але робити, ой, в мене вже хвилина пишеться тут на рекордер, але робити з цього якийсь вау-ефект і про ту кнопку розказувати дуже багато часу не треба. Вона є, вона працює, не переживайте, це дійсно прекрасне заміщення цього повзунка, чи як він там називається, але просто next step, все. Погнали далі. Титан. Титан, про який багато говорили, він міцний, він легкий. По вазі, навіть якщо зняти от цей здоровий UAG-шний чехол з мого 13-го айфону, мені здається, що от 15 навіть важче, якщо чесно. І по відчуттям воно таке якесь неотьосане, воно, як знаєте, як метал з металургійного цеху. Я не можу сказати, що це, ну, якась перевага між тим, що було навіть раніше, навіть покоління назад. Тому є, але титану там декілька міліметрів. Ви розумієте, всередині все одно алюміній, все одно це смартфон з того самого матеріалу. Тому не переживайте, що він там буде лапатися, да? Тут багато хто каже, що він залапається, ні, він не залапається, ні, він не дряпається, з цим все нормально, це просто якийсь інший новий матеріал. І взагалі мені треба сказати про дизайн айфонів, що от з якого, з 11-го чи з 12-го, 10, 11, з 12-го айфону нічого, ніхрена майже не мінялось. Тільки блоки камер трошки збільшувалися, от як і зараз, да, 13 і 15 тут збільшення йде. Боковини тут такий матеріал, то інший. І Apple, будь ласка, у вас працюють розумні люди. Ви диктуєте тренди. Робіть так, щоб вже хоча б через 4 покоління була велика зміна, а не оце все. От я просто як людина, яка користується вашими девайсами, буду завжди користуватися, хочу якихось більших змін. Навіть Android, які, в принципі, дуже часто, особливо китайські смартфони, крадуть дизайн, вони більше змін приносять, ніж ви. З цим треба щось робити. Про камеру було багато розмов, ми бачимо трошки нову менюху. У нас тут є і 0,5, і 1х, і оптичний, точніше не оптично, а цифровий матричний 2х, і, звісно, той 5х. Це прекрасна штука, вони молодці. Я от сьогодні їхав, фоткав, ви зараз бачите приклади фотографій на екрані. Клас. От супер. Ну, з айфоном завжди так. І мені здалося, що з постобробкою щось там інше, бо от видно, що цей процесор, він відповідає також за оброблення фото. Фотографії стали, ну, якісь, я не знаю, реалістичніші, більш наближені до от таких камер, типу, як у мене там позаду стоять, але все одно це iPhone. Все одно ти починаєш порівнювати навіть з поколінням назад 13 Pro, і ти бачиш різницю, але невелику. І казати, що там щось з'явилося, навіть як в Pro Max, камера 5X, і от заради неї реально треба змінювати смартфон, я не скажу. Просто класна камера, чергова, напевно, найкраща камера з прекрасним нічним режимом, з прекрасним відео, з усіма всіми проресами, якщо вам треба, це з 4К Cinematic модом, все це є. І все воно нормально працює, але nothing extraordinary, як то кажуть. А тепер переломний момент, це от бачите, отут у нас є у нас фокус тут. Вася, о, бачите, що то? Це USB-C, який передає 10 гігабіт на секунду. Також багато хто казав, це офігенно, це можна Інформацію по 100 ГБ дуже швидко передавати. Даю вам свої приклади. Я, от, наприклад, остання подорож, це 4 дні на велосипеді було, я відзняв майже 200 ГБ інформації, і я от вам чесно скажу, я приїхав, почав скидувати матеріал на MacBook, а я це роблю досить геморойно, я підключаю Lightning по USB Type-C до MacBook, через Final Cut все це скидую. І це в мене зайняло приблизно годину, а то і півтори. Я ходив без айфону, я там чимось собі займався, пилососив, і воно поки скидувалося. Звісно, тут це буде набагато швидше, набагато. Це будуть там лічені хвилини, і це буде класно. Але мало хто, як я, буде скидувати великі об'єми інформації. Але це є, і все це супер. Але тут про інше. USB Type-C тут повнофункціональний, USB 3.0, той там Gen 2, чи який він там. Коротше, що він може? Я сьогодні от прям це дізнався, я зрозумів, що це оце революція в айфонах, бо можна підключити оце, можна підключити оце, можна підключити оце і навіть оце. І ще можна підключити ото, що в мене там до MacBook, це USB Hub, і використовувати разом з монітором, підключати туди дротовий інтернет RJ45 і отримувати максимальну інтернет-швидкість. Але найголовніше, я хотів собі купувати оцей iPhone, потім, коли вже нормальна ціна буде, на терабайт, тому що 256 мені об'єктивно мало. Навіть остання подорож, я майже забив весь об'єм інформації, і я вже в кінці, в останній день їхав і думав, що знімати, що не знімати, які там фотки видаляти, бо мені не вистачало інформації. Я завжди знімаю 4К 60 кадрів, і мені тупо не вистачало. Але тепер у нас є USB Type-C. Ти сюди підключаєш, ось так береш оцей Kingston, наприклад, на 4 терабайти. І що це значить? Це значить, що ти можеш зробити, ось, наприклад, відкрити файли. Ось я вам от одразу показую. Ось є файли, ось є фотографії. От ти там, наприклад, не знімав зараз щось. Ти береш, робиш ось так. Так. Ось так. Звертаєш сюди і кидаєш на SSD. І все. Воно вже там. Там точно? Ну, коротше, воно вже десь тут. І це для мене просто нонсенс. Це для мене означає, що мені не треба брати на терабайт iPhone. Я можу взяти звичайну прошку. Я вже зрозумів, що 5X мені сильно не треба. Обмежуся і звичайним 3X, бо 15 Pro має 3X камеру, максимальний телевик, а Pro Max має 5X. Я обмежуся 3X, я можу собі взяти мінімальну версію на 128 ГБ за $999, коли вартість така буде, і просто використовувати разом з SSD. І все. І навіть всі, хто зі мною їздять, знімають, наприклад, дружина, ми от знімаємо випуск разом, у неї старенький iPhone, І вона може мені по AirDrop скидувати файли, а я вже буду заливати сюди. І в мене завжди з собою є терабайти інформації, які я можу просто оновлювати. Фотографії я все одно зберігаю десь там на Google Drive чи iCloud. А от всю цю інформацію я можу зберігати тепер на SSD. Оце для мене революція. Але знову ж таки, я не впевнений, що хтось із вас буде користуватися от саме айфоном, як я, як екшн-камера, як просто камера, як девайс для креатора. Я його так використовую. Але якщо будете, то оце просто топ. Ну тож, якщо підсумувати все це, звісно, це сучасний iPhone. Він, от я сьогодні дружині дав його, от з закритими очима кажу, який тобі більше подобається. Вона покрутила і сказала, що оце їй більше подобається, хоча це 13-й, бо вона його без чохла. Все одно на цей титан ми вдягнемо якийсь там UGG чохол, ось типу такого, і будемо насолоджуватися тим, який він захищений і з якою він класною плівкою. Тому титан, не титан, ну абсолютно неважливо. Скло там яке неважливо. По характеристикам сильно змін нема, крім того, що тут є нарешті підтримка USB. І для креаторів це велика перевага. По всьому іншому, це такий девайс, який чи показує девайс бенчмарк, як би назвав, який показує вашу належність до високого класу, да, що ви багато заробляєте, і ви можете просто кожного сезону собі оновлювати iPhone навіть без надобності. Да? Тобто вам не треба ProRes, вам не треба USB-C, але ви просто показуєте. Це один кластер людей, другий – це креатори, які, от, типу як я, які не можуть заробити собі на iPhone, вони будуть брати ці iPhone в якісь там оплати частинами, чи якось там вимучувати собі зі знижками, чи не знижками, а з якимось там, ну, ви зрозуміли, про що я. Але при всьому цьому вони будуть допомагати їм заробляти гроші. От саме я така людина. І для мене це нонсенс в тому, що воно все перекрутило. Ці пару годин використання цього айфону перекрутило мене в голові абсолютно все, бо я зрозумів, що мені вже не треба терабайт, мені достатньо 128, я навіть можу поміняти свій 256 на такий 128 звичайний, бо він прошка звичайна, вона і менша, і комфортніша для зйомки, при всьому цьому буде давати мені можливість скидувати на USB ці SSD-шки, і це дуже-дуже класно. І наступне питання, чи треба зараз переплачувати, бо, нагадаю, зараз от такий коштує на 1 терабайт всього-то 120 тисяч гривень, це половина вартості моєї машини. Тому от наразі це лише для, ви розумієте, для кого. Хтось би там сказав, типу моєї бабусі, що це то неможливо зробити, це для тих, хто краде. Але коли ми дочекаємося нормальних цін, це знову ж таки нормальне покращення сучасного айфону. Чи будуть користуватися звичайні люди всім цим, що я назвав? Навряд чи. Кому там той титан треба, незрозуміло, бо будуть все одно кейси, але при всьому цьому це адекватне оновлення. Отож, чекайте на нормальну вартість. До речі, це можна зробити дуже легко, заходити на hotline.ua, клікаєте по чекбоксику нагадати, коли зміниться ціна, і вам прийде повідомлення про те, що ціна досягла нормальної межі, і ви можете його купувати. Тож користуйтеся цим, також там почитайте відгуки, подивіться, які магазини пропонують офіційну гарантію, які неофіційну, це також дуже важливо. Ну і ще раз дякую інтернет-магазину Техно Їжак. До речі, у них офігенна в ЦУМі шоурум ця зона. Я прям зайшов, так подивився, дуже якісно, дуже класно. Якщо вам щось таке треба, то звертайтеся. Всі лінки будуть в описі. Ось такий був суб'єктивно-об'єктивний, креативно-творчий огляд від мене і від каналу hotline.ua. Якщо згодні, пишіть коментарі, бо я думаю, багато хто з вас, хто дивиться цей огляд, все ж таки використовує цей девайс для професійних своїх цілей, як я. І мені цікава ваша думка. Дякую за перегляд, не забувайте за донати. Краще, напевно, дочекатися, поки він здешевше, і задонатити половину, ніж зараз взяти, я так думаю. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!